Далі в нас стоять установки плазмового різання. Метал на плазмах використовується від толщини 5 мм і закінчує 25. Лазерного різання, установка українського виробництва Араміс і установка виробництва Німеччини це Трумф. Получається на плазмі, на лазері. Далі вони попадають.
Тут вони роблять, правильно?
Вони свою роботу роблять.
Це цікаве обладнання, такого ми ще в своєму житті не бачили.
ГМ називається.
Для гнуття машин.
Для гнуття, так. Які шви ложить, де їх ложить, як переміщатись.
Це все історія.
Так, це історія, яка виготовлялась на цих площадях. Кінна сівалка.
Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Знаходимось ми в славному місті Кропивницькому. Приїхали ми на всім відомий український завод ELVORTI для того, щоб провести екскурсію. Я думаю, що це буде багато кому цікаво, так що по традиції ставимо таку вподобайку, обов'язково підтримайте підпискою. Так що не гаємо часу і поїхали. Ну, а зараз ми знаходимося в заготівельному цеху. Зараз нам Вадим розкаже, як виготовляється наша техніка ELVORTI, процес виготовлення від і до.
Так, ми зараз знаходимося на заготівельному виробництві, заготівельному цеху. Що все починається? Починається з метала, який заходить до нас в цех. Далі він проходить центральну лабораторію, де беруться всі хіманалізи. Після цього всього він попадає в цех на те оборудовання, яке перед нами зараз знаходиться. Вважається остання наша покупка, це лазерний труборіз. Він зараз вже вимкнений, бо кінець міни. Це дуже універсальне обладнання, дуже швидке. На ньому можна отримувати труби. Ми виконуємо порізку труб і порізку отворів. І це обладнання нам замінило дуже трудоємкі фрезерувальні операції. Різні скос, вугол, різні отвори виготовлюються на цьому оборудованні.
Тобто завод не стоїть на місці, постійно оновлюється обладнання.
Так, у нас постійно. У нас кожні рік-два постійно ми закуповуємо нове обладнання. Далі в нас стоять установки плазмового різання. Технологічна особливість їхня – це порізка Ну, металу товщиною до 25 мм і високоякісна порізка, тому що товстий метал раніше різали під великими углами з косами. Ми отримуємо тут ну, якісні деталі, рівний срез. Ми можемо подивитися на одній з деталей.
А цікаво, який метал ви використовуєте?
Метал використовується на плазмах, ну, якщо можна подивитися.
Угу. Якість обробки, да?
Так. Метал на плазмах використовується від толщини 5 мм і закінчує 25. Перед вами представлені дві установки лазерного різання. Установка українського виробництва «Араміс» і установка виробництва Німеччини – це «Трумф». «Араміс» був куплений теж 2-3 роки тому. На них ми ріжемо вже більш тонкий метал, такий як від 0,5 і до 20 мм товщиною. Далі можемо пройти на дільницю зварювального виробництва. По нашому шляху у нас стоїть невеликий лотково-ленточний дробомет, який очищає деталі після лазера, після плазми. І ми отримуємо дуже якісну поверхню деталей.
Це очистка металу.
Це сама очистка. Сюди загружаються деталі, вони тут прочищаються, очищаються від ржавчини, від окалини, яка виходить на плазмі, на лазері. Далі вони попадають на зварювальну дільницю. Далі в продовженні нашої заготівельної дільниці на нашому шляху розташоване обладнання, це листозгинальний прес з зусиллям до 220 тонн. На ньому гнуться всі деталі, які потім використовуються в виробництві. У нас таких пресів на підприємстві два. Один знаходиться в нашому цеху, інший знаходиться німецького виробництва компанії «Трумф» в іншому цеху. Далі по нашому маршруту ми можемо побачити наше пресове обладнання. Це преса з зусиллям від 40 до 160 тонн. На них ми їх використовуємо для операції формовка, гнуття якихось деталей, які не можемо отримати на нашому листозгинальному пресі. Вони у нас в робочому стані, ну, працюють в залежності від самої.
Свою роботу вони роблять, правильно?
Вони свою роботу роблять в залежності від загрузки. Вони працюють. Я не можу сказати, що вони загружені повністю, ну, але ми їх використовуємо до сих пір.
Да, цікаве обладнання, такого ми ще в своєму житті не бачили.
Універсальне. Раніше було універсальне. Зараз уже універсальні лазер, плазма, листозгинальний прес.
А що це?
Це також кривошипний прес, але тільки це одно кривошипне, це горизонтальна машина для гнуття. ГМ називається.
Для гнуття машини.
Для гнуття, так. Ну, зараз стоїть штамп на скоби, які ми використовуємо на наших сівалках.
В тому числі і для виготовлення сівалок використовується.
Ну, так, ну, штамп стоїть на скоби. Багато деталей ми гнемо на цих пресах. Труби гнемо, які нам потрібно. Далі по нашому маршрутку ми знаходимося на дільниці зварювання. Це вже місце концентрації, куди звозяться всі деталі, труби, деталі, які були попередньо оброблені на заготівельному виробництві, деталі з механічного участка. Вони складаються вже в приспособи, обварюються в цих приспособах, достаються і обов'язковий етап контролю. Етап контролю зварних підузлів заключається в тому, що у нас на кожну раму, на кожен важливий підвузол зроблений лист контроля. В листу контроля у нас розписані всі параметри, які підлягають 100% контролю, деякі підлягають там 50% контролю на самих деталях. 100% контролю приймають те, що працівники самі проводять перевірку, але також приймають участь наші контролери.
На кожному кроці у вас є контроль якості.
Етап контролю у нас розпочинається з заготівельного виробництва. Після того, як ми отримали метал в цех, метал попадає на лазер, працівник, виготовивши цю деталь, роблять контрольні заміри, записує в журнал і далі продовжує працювати, виготовлювати ці деталі з періодичним контролем деталей, які вже в послідовності виготовлені. На нашому підприємстві є також контролери, які можуть в будь-який момент прийти, його перевірити, перевірити ту деталь, яку він перевіряв, перевірити ті деталі, які він не перевіряв, зробити свою запис. І далі ці всі деталі проходять на послідуючі операції. На дільниці зварювання вже збирається все, що ми отримали з усіх процесів обробки цих деталей, і вже тут отримуємо ми зварювальні вузли. Зварювальні вузли потім контролюються контролером, працівником за допомогою листів контролю, ну, як я раніше казав. Так як зараз вже кінець зміни, вже закінчується робота, я б хотілося б продемонструвати із останніх новинок, це сварочний робот Фанук. Ми його купили для масових деталей. Ми за допомогою нього, ну, не можу сказати, що двох працівників ми можемо не наймати, він буде один працювати, але він високопродуктивний в своїй роботі. І зараз там заложені деталі на сектор прикатуючих коліс.
І ми отримуємо гарний шов, гарну якість і гарну швидкість у його роботі. Ну, ми зараз можемо заглянути в робочу зону роботи самого сварочного робота.
Цікаво, як працює цей робот.
За допомогою пульта керування прописуються програми на самі деталі по координатам, які шви ложить, де їх ложить, як переміщатись, яка періодичність зварювання деталей повинна бути. Прописується програма. Далі працівник просто залажує, витягує оттуда деталі самих приспособлень.
Тут так просто не розберешся без досвіду, да, мабуть, на цьому роботі?
Ну, у нас зайняло навчання наших працівників на написання програм, ну, до 2 неділь. Приїхали представники, нам його поставили, і ми почали проводити навчання наших працівників, які у нас зараз розробляють програми. Це поворотний стол. Він їздить, поворачує деталі. Поки тут деталі обробляються, там працівник деталі міняє, знімає вузли, залажує самі деталі на той стіл. Операція зварювання закінчилася, він нажав кнопку, стіл повернувся, перед ним знову вузли, він знімає вузли, залажує деталі. Таким чином, працівник постійно працює, постійно працює робот. І ми получаємо гарну продуктивність цієї роботи. Зараз ми з вами знаходимося на дільниці механічної обробки деталей. У нас тут встановлені станки з числовим програмним забезпеченням, де так само, як на роботі, розробляється установча програма, записується на сам станок. Задача працівника ставити заготовку, переміряти всі розміри, які указані в картах контролю на деталі. Ну і також потім йде прийом продукції. Прийом продукції вже йде за допомогою контролерів. Усі, хто має можливість до перевірки, тому що механіка – це точна наука, і її потрібно всю перевіряти. Зараз, ну, ми можемо подивитись, де, як вони що записують. Туди. Карту контролю можеш показати якусь? Ось зараз йде виготовлення деталі СМК 06604. Це якраз на холтерну нашу машину. На ескізах у нас показані всі розміри. Далі у нас прописано план контроля, які розміри, які допуска, характеристика тому, що буде, якщо виготовити деталь не за цими параметрами, які задані, і також періодичність контроля. Далі записується це все в журнал для контрольних замірів. Ось він у нас є.
Потім майстер, контролер, любий може підійти до цього журналу, перевірити деталь, перевірити працівника. Після виготовлення усіх деталей, які в нас є, ставиться штамп в паспорті, і далі деталі передаються на послідуючу їхню обробку. Це може бути операція оцинковування або операція зварювання.
Повний контроль на кожному шляху.
Ні, контроль у нас повний, тому що ми в 2018, по-моєму, році пройшли сертифікацію на ISO 9001 2015. І після того ми, як її впровадили, контроль це в нас стало, ну, на першому плані, абсолютно за всіма деталями. Від самого початку до самого кінця вже на дільниці збирання самих машин.
Де ми зараз знаходимося?
Ми зараз знаходимося на малярному комплексі. Цей малярний комплекс у нас порошкового покриття деталей. Він у нас працює вже приблизно 10 років. Він у нас іде конвеєрного типу. Ми можемо тут окрашувати наші всі як деталі, так і вузли. В принципі, всі деталі, які зарані виготовлялись на дільницях, передаються всі сюди. У нас ідуть три поста для завішування наших деталей. Потім, після завішування деталей на сам конвеєр, вони переміщаються у нас на мойку, там, де йде обробка деталей, обезжирювання, фосфатування, антикорозиційна обробка деталей. Після цієї операції воно заходить в камеру для висушування деталей, потім стає в чергу. Кожен конвеєр запрограмований, на яку камеру піде. Ми маємо три камери на нашому малярному комплексі. Це камера, перша камера у нас іде для червоного покриття з автоматичними маніпуляторами. Плюс є ще пости для ручної підкраски. Далі в нас камера для чорних деталей. Ну, це взагалі робочі органи. Все, що там краситься. Там також стоять автоматичні форсунки, які розпиляють саму порошкову краску. Ну, також
Цікаво подивитися, як воно фарбується процес.
ми можемо зараз з вами пройти, подивитися на самі технологічні операції, як воно все буде. І третя камера у нас вже йде для великогабаритних деталей, для нестандартних деталей. Там вже повністю ручна робота наших малярів. Ось ми можемо підійти ближче, подивитися, як наноситься краска. Порошкове покриття.
Зараз проходить процес ручного нанесення порошкового покриття на деталі. Коли заходить конвейер, який повністю забитий плоскими деталями, включається автоматична подача порошкового покриття, і воно працює далі. На тій камері, по-моєму, включена зараз автоматична подача. Ми можемо глянути, як воно, в принципі, працює. Коли по конвейеру заїжджають деталі, деталі мають нестандартну форму. Ці форсунки з краски, вони наближаються і відходять від самих деталей, щоб не було вдаряння так само. Далі, після нанесення всіх порошкових покриттів, проходить камера запікання, спікання самої краски, де вона вже розпікається і розпливається по самій деталі, закриваючи повністю собою всю поверхність. Після камери запікання вона заходить в камеру там, де застигання, і охолоджуються деталі. Деталі з того конвеєра виходять в той пункт, там, де вони загружалися на конвеєр. І вже працівники їх знімають, перевіряють товщину покриття. Далі ці всі деталі контролюються абсолютно все товщиноміром.
Все контролюється, є контроль на товщині покриття.
В деяких містах, в труднодоступних містах передивляються ще додатково контролерами. На це все. Далі ці всі деталі передаються на участок, на дільницю збирання, куди ми зараз з вами, в принципі, і пройдемо. Ну і, напевно, найголовніше в нашому відео сам процес збирання наших зернових машин. У нас дільниця збирання розбита на пости. У нас іде постова зборка, збирається ящик. Після збирання самого ящика у нас йдуть стенди для перевірки нерівномірності висіва між висіваючими апаратами і між бункерами.
Тест-драйв, да?
Тест-драйв, цей тест-драйв іде 100% абсолютно на всі ящики. Нерівномірність висіву допускається до 5%. Можемо, в принципі, підійти, якщо підключено, то щоб нам прокрутили.
Зараз. Ви зерно вже висипали з цього ящика?
Ні, ще там. Що?
Можна виставити оці і включити, щоб він нам прокрутив, висипав.
Ну,
Як проходить процес перевірки зернового ящика? Після збирання зерновий ящик встановлюється на стенд для перевірки, засипається зерно. В якості зерна ми використовуємо рапс. Далі ріпак, да, я вибачаюсь.
Ріпак.
Далі включається стенд, робиться необхідна кількість обертів самого ящика. Кожна тара, в яку було висіяне зерно, вона підписана. Підписана для того, тому що ми в самому кінці, після перевірки, зважуємо на вагах і вираховуємо нерівномірність висіва між бункерами. Якщо ця нерівномірність нас задовільняє, ящик далі відправляється на зборку. Якщо ми маємо незадовільні результати, виконується додаткове регулювання висіваючих апаратів, піджимається клапан або отодвигається від катушки. І знову повторюємо операцію, поки ми не отримаємо якісний результат. Зараз, в принципі, можна і подивитися, як воно працює. Да. Якраз на відео наш новий висіваючий апарат, де розділена у нас катушка зернова і катушка під рапс.
Зараз ми зважимо, да, подивимося.
Ну, можна подивитися. Зараз ми можемо подивитися, як проходить процес перевірки нерівномірності на висів нашого зернового ящика. Результат з кожного висіваючого апарата записується в спеціальну таблицю для подальших розрахунків і виявлення правильності висіву. Ми можемо зараз проаналізувати протокол, який ми отримали попередньо перевірений ящик, де протокол на неравномірності, неустойчивість висіва по машинах, де ми бачимо печать, що ящик перевірений, він соответствує даним параметрам, які заложені на зерновій машині.
Нерівномірність висіву між висіваючими апарати від 56 до 60 грам. Після посту збирання перевірки зернового ящика ми підходимо вже на пост, де збирається рама. Спочатку проходить збирання зернової секції, зернового поводка з прикочуючим колесом. Це вже наша нова конструкція, тому що раніше у нас були інші сектора, і їх дуже часто розбивало. Чим ця конструкція краща? Тут уже в якості того, щоб не било метал по металу, знизу встановлений поліуретановий відбійний демпфер, по якому вже працює прикатка, вона не буде розбивати сектора, не будуть висмикуватися наші деталі із сектора і не буде виглублення сошника.
Демпфер, да?
Наскільки я знаю, була проблема деяких виробників похожої конструкції, в них перещолкувалися ці деталі і сама сівалка по собі виглублялась. Ми поставили сюди гарну пружину, яка держить глибину, демпфер, і ми впевнені в тому, що ця сівалка буде завжди держати нашу глибину для посіву.
Зробили вдосконалення, да?
Тут так,
Тепер воно надійніше.
пройшли випробування. Після збирання самої рами проходить процес установки варіатора на раму. Варіатор – це повністю виготовлення нашого підприємства. Абсолютно повністю з нуля.
Це новинка, воно тільки появилось.
Ну, це не новинка, ми їх використовуємо вже десь 2013-2014 рік. Ми їх почали виготовлювати, ставити на машину. Раніше на СЗшках були просто редуктора. Зараз вже ми ставимо один із найкращих на сьогоднішній момент механізмів для регулювання норм висіву. У нас на окремій частині дільниці стоїть стенд, де кожний варіатор також перевіряється повністю, абсолютно 100%. Після збирання він прокручується. Після того, як ми вже отримали результати, які заложені в параметрах для контролю, вони передаються в дальнішому на зборку самих машин. Устанавливається варіатор, устанавливається зерновий ящик.
А по надійності цей варіатор, він як себе показує? Відгуки є якісь про нього?
Я не можу вам сказати, що він показує дуже погано. Із гарантійних случаїв я не пам'ятаю, щоб ми комусь міняли.
Не було звернень, так?
Я не пам'ятаю такого, я не можу вам точніше сказати. Можливо, десь група сервісу може сказати, ну, не було. Працюють вони гарно.
Встановлюється ящик, проложується ОРВД, встановлюються повністю всі комплектуючі. Після збирання машини проводиться випробування. На етапі збирання всіх наших подузлів повністю прокручуються всі вузли, колеса, машина в зборі за допомогою, там у нас є стенд, який підключається до самої рами і прокручується повністю. Ось стенд у нас. Оце. Стенд, який підключається до рами, іде прокрутка повністю машини на оцінку, як працює сама машина. Після цього всього машина повністю комплектується всіма додатковими вузлами, там диски маркера, все остальне. Після цього вона вже виїжджає на склад готової продукції. Ну і наостанок хотілося б вам показати наш виставочний комплекс, де знаходиться від першої продукції, яка випускалася на нашому підприємстві, до обладнання, яке ми використовували, ну, до останніх часів, поки ми не закуплювали ну, наші нові станки з програмним управлінням. Можемо пройтись.
Техніка серйозна була.
Ну, це
На ранніх стадіях розвитку.
на той час це була інновація, скажімо так.
Сіро, берем?
Дуже гарно.
Це все історія.
Так, це вся історія, яка виготовлялась на цих площадях. Кінна сівалка.
Так, ну що ж, друзі, наша екскурсія підходить до свого закінчення. Хочу подякувати заводу ELVORTI за запрошення, за цю чудову екскурсію. І хочу підкреслити про те, що дійсно в Україні є якісний виробник техніки, який, я б сказав, знаходиться на достойному рівні, на рівні європейських виробників. І я б сказав, що навіть в деяких моментах і перевищує по якості техніку європейських виробників. Хочу подякувати Вадиму за пророблену екскурсію.
Ну, я хочу подякувати вам за те, що ви до нас приїхали, і ми будемо раді вас бачити ще раз у нас в гостях. А можливо, і не один раз.
Дякую. Дякую за запрошення. Обов'язково приїдемо, як тільки буде така можливість.
Добре, дякую.